Французький контей рокфор, камамбер і брі, італійський пармезан і горгонзола, голландський едам, маасдам і гауда, англійський чеддер і стілтон, іспанський гарроча. Таке різнобарв'я назв має один із найпоживніших продуктів у нашому раціоні – твердий сир. Зазвичай назва сиру говорить про місце, де саме цей сорт було вперше виготовлено. Іноді сир називається за ім'ям людини, яка придумала спосіб його виготовлення, або ж відображає будь-яку його характерну особливість – форму головки, текстуру тощо. Та головне все ж не назва, а те, що всередині. Твердий сир дуже ситний, бо є залишком із найбільш м'ясистої частини молока. Наприклад, 500 грамів сиру містять стільки ж кальцію, що й 5 літрів молока. Окрім того, продукт знижує рівень холестерину, отже є надзвичайно корисним для роботи серця. А от вам маленька таємниця. Однакових твердих сортів сиру за смаком не буває. Кожен виробник має право скласти свій власний, унікальний рецепт, завдяки чому кожен із сортів має свою родзинку. Сирні бестселери сьогодні створюють й українські сировари. І, до речі, не гірші, ніж у нідерландському Роттердамі чи в італійській Пармі. Зроблено в Україні розкаже, як твердий сир виготовляють в Україні та якими смаками вітчизняні сировари вражають світ. Сир – один із найпоширеніших і найдавніших продуктів у світі. Колискою сироваріння вважається Близький і Середній Схід. Молоко, яке вживали місцеві жителі, було за історичними свідченнями овече і козяче. Проте у свіжому вигляді воно довго не зберігалося. Прадавня людина виявила, якщо скисле молоко віджати, залишається досить щільна маса, яку після висушування можна зберігати. Однак достеменно невідомо, коли і ким було виявлено, що молоко згортається. Натомість історія каже, що саме стародавні римляни довели сир до розуму, а саме одним із перших стали застосовувати дим із печі та різні прянощі для копчення сиру, аби надати продукту специфічного смаку. Вдосконалювати цей продукт продовжили в середньовіччі. Тоді ж створили відомі до сьогодні горгонзолу, пармезан та французький рокфор.
Якість сиру починається з одного ключового інгредієнта – якості молока. Для виробництва добірного натурального продукту дуже важливо використовувати фермерське молоко з високим вмістом білка. На це українське підприємство його привозять у спеціальних машинах-молоковозах. Перш ніж почнеться процес сироваріння, молоко перевіряють на якість і чистоту. Зокрема, кожна партія сировини в лабораторії проходить контроль на фальсифікацію та вміст інгібіторів, домішок, що роблять молоко непридатним до споживання. Після цього визначають температуру, групу чистоти, кислотність, запах, смак і присмак, забарвленість, каламутність, густину, масову частку жиру та білка в молоці. Лабораторія розділена на кілька секцій. У кожній з них досліджують різні показники сировини. Опісля заносять результати в інформаційну базу підприємства. Система автоматизована, і насоси, що закачують молоко в ємності для резервування, не вмикаються без інформації про сировину, що приймається. Далі довгий шлях перетворення молока на сир. Сировину очищають на сепараторах-молокоочисниках. Трубопроводами молоко надходить на пластинчасті охолоджувачі, де його остуджують, знижують температуру і транспортують у спеціальні резервуари. Для цього на підприємстві використовують 6 ємностей об'ємом по 100 тонн. Після резервування молоко проходить першу теплову обробку, в процесі якої сировину повторно очищають і бактофугують, тобто видаляють із молока спорові бактерії та мікроорганізми. Це значно підвищує якість сировини для майбутнього сиру. Далі відбувається процес нормалізації, в результаті чого отримують молоко потрібної жирності. Отриману суміш направляють на дозрівання за температури плюс 6, плюс 8 градусів протягом 6-10 годин. Дозрілу суміш ще раз пастеризують, різко нагрівають і різко охолоджують за температури плюс 73 градуси і направляють у спеціальне обладнання сировиробники. Сироварний цех – серце підприємства. Тут виробляють твердий сир. Суміш надходить у 6 сировиробників об'ємом 13,5 тонн. Під час подачі суміші до сировиробника додають бактеріальну закваску, харчовий барвник, хлористий кальцій і ферментний препарат. Закваска надає різні смакові відтінки певним видам сиру, а ферментні препарати допомагають молоку згортатися. Усі необхідні складники додані. Суміш залишають у спокої для сквашування та утворення згустку.
Потім згусток подрібнюють, отримуючи так зване сирне зерно. Його у готовому вигляді подають із сировиробника на автоматизовану лінію формування та пресування сиру. Сирне зерно потрапляє у формувальні колони, де з нього утворюється сирний пласт. З пласта формують головки певної висоти, поміщають їх у форми та закривають кришками. Сир у формах рухається на прес. Після пресування сир зважують і маркують. Але й це ще не все. Засолювання сиру теж один із ключових етапів. Сіль служить консервантом, оберігає сир від псування, а також безпосередньо впливає на смак, просто створюючи солоність. Після вилучення сиру з розсолу його витримують близько півгодини, щоби збіг зайвий розсіл. Головки сиру вкладають на транспортер, що везе практично готовий продукт на упаковку. Бар'єрний пакет захищатиме сир від плісняви упродовж усього процесу дозрівання та реалізації. Його вакуумують і поміщають у термозбіжну камеру, що забезпечить більш щільне прилягання пакету до поверхні сиру. Однак аромату і смаку сир набуває лише в процесі дозрівання в спеціальних камерах. Там сир проведе від 20 днів до 2 місяців за певної температури та вологості повітря. І незабаром ці численні сирні головки можна буде відправляти з полиць дозрівання на полиці магазинів. Українські виробники сиру – це не лише великі підприємства, але й маленькі приватні домашні майстерні та ферми. У різних куточках країни вітчизняні сировари виготовляють вручну неповторний авторський сир зі свіжого домашнього молока. Грюєр із сапераві, камамбер у попелі, сир з кавою, лавандою і навіть буряком. Є чим дивувати. Тож не дивно, що на премії World Cheese Awards 2023 у Норвегії 13 українських сирів вибороли звання кращих у світі. А це означає, що передусім українські молочні ферми показали світу надзвичайну стійкість під час війни. Зрештою, як і деякі сировари не полишили свою справу, пішовши захищати країну.